Ну що, всім привіт. Е, радий вас бачити в дві тисячі двадцять четвертому році. Да? Е, радий, що ви зі мною. І надіюсь, цей рік, хоч і, м, хоч і кажуть, що це високосний рік буде тяжкий, але е, легше все-таки е, з якимись друзями його проживати цей тяжкий рік. Легше якось та й простіше, мабуть, з якимись знайомими гарними. Е, в соціумі, в соціумі все-таки легше. Так що я радий, що ви, глядачі, зі мною сьогодні тут присутні. Е, Сьогодні, е, значить, це рубрика «Жигульок», да, це моя шоха. Це моя шоха. Е, Сьогодні річ піде про що? Е, Там ми закінчили, я вже не пам'ятаю на чому, але я пам'ятаю, що ця серія, е, в цій серії я вам хотів розказати, як я перейшов на інжектор і чому. Так що зараз заряджається акумулятор там от знизу. Акумулятор там зарядиться, запустимо шоху, виженемо на вулицю. Е, перший раз в двадцять четвертому році, значить. І, і що? І потім я вже перейду в тепле місце, е, до себе додому і розкажу вам, як я перейшов на інжектор і чому, плюси, мінуси і так далі. На цьому каналі це, мабуть, вперше. На каналі Таран Шоховод, да, я вже про це так багато-багато раз розказував, але тут це буде, е, саме інжектору ця серія буде посвячена. Так, стрілка вже більш-менш, ну, що двоєчка держиться, але була четверка. Я думаю, запустить цей акумулятор. Да.
І так, ну, для початку, що я хотів би вам розказати про е, карбюраторну жигу і інжекторну жигу. Значить, карбюраторна жига, карбюраторна, вона трошки, як вам сказати, вона трошки не, неправильно спалює бензин, я вам так скажу. Тому що жигульовський колектор карбюраторний, він, він і не, і не спортивний, але він і не, і не гражданський, так скажем, і не городський. Він середній. Чому? Тому що е, суміш, суміш паливно-повітряна нерівномірно поступає в циліндри. Тобто е, він не рівно, рівнодов, ну, як це сказати, ну, рівнодлінний, коротше. Е, значить, по, по бокам перший, четвертий циліндр канали чуть довші, е, другий, третій канали чуть вужчі. Це спеціально було зроблено совєтськими інженерами для того, щоб е, е, якось зрівняти момент. Це мені розказували, я просто вам пересказую. Зрівняти момент, щоб машина не їхала сильно погано на низах, но і не їхала сильно хорошо на верхах. Тобто, щоб вона їхала в більш-менш нормальному діапазоні від тисячі до п'яти тисяч оборотів. Тобто, вже карбюраторна жига десь щось не так. Далі, в карбюраторної жиги, ну, як не крути, карбюратор це така штука. Як накрутив, так і поїде. Жикльори там все-все-все став, міряй, думай. Значить, ми гралися, гралися цим Солексом двадцять один двадцять три, там дифузори. Ні, ну він Solex двадцять один нуль вісімдесят три, але ми з нього зробили типу під Нивовського, десь там, ну, мотор же один і сім, і ми зробили його там під Ниву. Вроді він там якось там, якось він там себе показував, але максимум, що я витягнув, ну, приблизно десь одинадцять секунд. одинадцять секунд я витягнув м- розгон на карбюраторі. І я думаю, мабуть, більше, ну, може, там, може б з одинадцяти я вийшов на карбюраторі, але це, як вам сказати, з один і сім Ниви, мабуть, більше б я не витягнув на карбюраторі. Може б, якби я там щось, не знаю, що я ще робив, колеса, може, великі ставив, чи ще щось. Я навіть не можу вам сказати, що б треба було робити, щоб пересягнути за одинадцять секунд до ста кілометрів в час за, за годину.
І за цього я прийняв рішення, що все, все, карбюратора з мене хватить, пора йти на підвищення, на інжектор. Я закупив колектор, закупив паук, закупив там рампу паливну, там форсунки, модуль запалювання купив, повню передню кришку на двигун під датчик коленвала. Купив окремо е, январь сім і два, не плюс, а обичний. Значить, потім купив я ще, що це я ще купив? Е, Косу, косу моторну, да, електричну косу. Е, Що я ж там ще купив? Ну, датчики це вже я так докупляв. Повітряну заслонку купив, здорову п'ятдесят шосту. Я ж планував, коли я перейду на інжектор, можливо, там буде турбо, компресор. Ну, планів було дуже багато. Через то я сразу поставив заслонку п'ятдесят шість міліметрів. Типу більше, щоб, щоб більше воздуха заходило. Зараз, можливо, навіть не знаю, на що вона, але хай там буде. Саме головне, що я купив, це купив нову головку блоку циліндрів. ВАЗ двадцять один двісті чотирнадцять. Це, виходить, там нема отворів під, під, під підігрів впускного колектора. Там колектор, ракушка ця, да? Ракушку купив, само собою. Там ця колектор впускний ракушка, він не подогрівається тосолом антифризом. Тобто там не потрібні ці канали. Так що і в ці ж інжекторні голові такі ж вирізи є овальні під, під форсунки. Так що, в принципі, хтось і ставить і звичайні, на, на звичайні голови ставить ракушку інжекторну і кажуть, що там можна підпиляти і вроді як не буде ніяких проблем. А я вже хотів, ну, по-нормальному, так що, тим більше мене е, друг, е, мого друга знайомий продавав, значить, комплект. Інжекторний бак, інжекторний бак з насосом, там вже все в зборі, голову, ракушку цю, потім там кришку, потім там то, ну, паливну рампу, форсунки, само собою. Ну, я їх потім продав, е, по, купив форсунки Волга, волговські форсунки я купив, у мене зараз вони стоять на... Ну, звісно, я купив вже під... Е, я знав, що буде інжектор, треба зробити гарний вихлоп. То я купив ще й спортивну банку прямоточну, спортивний резонатор, теж такий прямоточний. І що там ще я купив? Ще я купив стронгера, але він, в принципі, не понадобився мені, не був він потрібен мені, то я потім його десь продав. Так що, в принципі, вихлоп я купив паук, спортивний резонатор і спортивну банку глушак. В планах, звичайно, було потім ставити розподільчий вал О К Б сімсот вісімдесят, я його і купив, він лежить до сих пір, я його і не поставив. Так що таке, зібрали ми інжектор, запустили, Саньок залив прошивочку якусь там тестову, ми поїздили.
А ну заглуши і заведи. Заводь.
Ми поїздили, мені дуже сподобалось. Саньку велике-велике дякую. В нього все вийшло зібрати дуже добре, дуже гарно. Потім ми звели там настройщика, настройщик онлайн через широкополосну лямбду отшив це все діло. І до сих пір ця прошивка там залита, і це ганяє все, і дуже все класно. І все, значить, поставив я шостого редуктора. І що я витягнув? Це я витягнув десять і п'ять до ста кілометрів за годину. Пацаны, вы будете в шоке вообще! десять и пять до сотки, семнадцать и три квотер. Шоха может! Я думаю, це супер результат. Я знаю, що де зробити, щоб, можливо, цей розгін догнати до десяти секунд. Якби не війна, можливо, я б вже це б зробив би. А так, ну, подивимося коли. Може, в цьому році зробимо, не знаю. Значить, зараз шоха їде десять і п'ять до сотки. Там. Та я дуже, дуже, дуже радий, що я перейшов на інжектор, тому що це все-таки більш правильно заходить в циліндри бензин. Більш правильно згорає бензин. Значить, тому що, ну, лямбда гарно настроїла суміш. Тобто комп'ютер управляє кожною форсункою. Хтось там скаже, та інжектор, та ламається на Жигулях. Народ, за скільки років у мене полетів тільки один датчик. Один. Датчик положення дросельної заслонки. Все. І то він як полетів? У мене вона просто при збросі газа глохла. Інжектор вазовський — це сама проста, що є система, напевно, во всьому світі. Тобто інжектор вазовський, якщо, якщо колупає мозги, це, ну, допустим, якщо не заводиться, то це датчик коленвала. Все, більш нічого. Якщо троїть, ну це там, ну, модуль там, чи, чи як. Якщо якісь перебої там з газом там, чи щось це, ну це треба біля заслонки датчик положення дросельної і датчик холостого хода, і в принципі все. ДМРВшка, ну, дуже рідко вона виходить зі строю, дуже рідко. ДМРВшка, вона потрошки, потрошки, потрошки починає брехати по повітрю, як, що, як рахує. Але так прям, щоб із-за неї здох інжектор, такого немає. Тобто, в принципі, інжектор вазовський дуже класний. Хто мені там скаже, що я от раз настроїв карбюратор і в мене все класно, ну, це вам везе, да, це вам везе, но інжектор на інжекторі можна проїхати двадцять років, тридцять років і взагалі в нього не лізти глобально. Я от особисто у карбюратор, ну, це, це все, на мою думку, це все не так точно, як на інжекторі. Ну, хоч би як ви там би не розказували, це все приблизно на кар-, на карбюраторі. А на інжекторі це все більш точно. Тому що форсунка е, вприскне скільки палива, скільки задасть їй комп'ютер. Іскра зробиться тоді, коли дасть комп'ютер. Ну, тобто, ну, то отак от. І мені це все дуже класно і, не знаю, дуже, дуже мені, дуже мене приваблює інжектор. Тому що я після карбюратора, коли я сів на інжекторну шоху, я замітив дуже класний приход, дуже класну відповідь від педальки. Тобто, коли я нажимав, дуже класно це все приходило. Тобто я з ногою відкривав заслонку дросільну, я розумів, що ось воно, ось воно пре. А на карбюраторі я дросільні заслонки відкривав, ну, такое. Динаміка, звичайно, трошки краще динаміка на інжекторі, трошки краще. А і плюс, як би ви не хотіли, в карбюратор ви тур, тур, турбіну, тур, ну, в карбюратор турбіною ви не вдуєте так, як ви вдуєте в інжектор. Так що інжектор, і спочатку я задумав давно-давно, що я колись на шоху поставлю турбіну, але потім я купив турбо, турбомалінку, копієчку, і якось про шоху я забув, шоха в мене залишилась на восьмиклопі, на, на атмосфері, і якось бажання немає поки на турбу туди переходити. Хоча всі можливості в мене тоді були, та й в принципі зараз є. Якщо хто хоче, звичайно, в майбутньому зніму вам такий загальний випуск про турбо мою жигу, яка в мене була, турбомалінка. Розкажу, покажу, зроблю такий короткий, може, випуск. Надіюсь, в цьому році шоха, шоха ще себе покаже. Так що все. Дякую за перегляд цього відео. Ставимо е, вподобайки, да? Пишемо коментарі. Я радий, що ви зі мною. Скоро рубрика «Не перекуп». Е, значить, скоро відео про ремонт іномарочки, класної іномарочки. Подивитесь, що воно, як воно ремонтувати іномарки. Я буду знімати рубрику «Ремонт», рубрику «Не перекуп». Може, якийсь обзор зробимо. Пора уже скоро і Форд, Форд діставати з гаража, запускати, дивитись, що там, як там. Так що будьте зі мною. Всім удачі, скільки зможу, скільки буду знімати. Звичайно, часу немає на це все діло, але це моє хобі, так що мінімум раз у місяць буде відео. Все, всім пока.